Вчора ввечері поблизу Луцька, а саме в селі Струмівка, горів магазин, в якому продають пиво та інші напої. Вогонь охопив приміщення кіоску, в якому, власне, і розташовувалась торгова точка. Вогнеборці, які прибули на місце, загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав, лишень обгорів сусідній кіоск.
Повідомлення до служби сто один надійшло о вісімнадцятій двадцять шість. За викликом одразу виїхало два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер один міста Луцька, де ми зараз знаходимося. По прибуттю рятувальники провели бойове розгортання і оперативно, включившись в апарати на стисненому повітрі, подали на гасіння пожежі водяні стволи. І е, зазначу, що завдяки оперативним діям о вісімнадцятій сорок дев'ять пожежу вже було ліквідовано. Вогонь встиг пошкодити певне обладнання всередині вагончику, облицювання стін, а також будівлю сусіднього магазинчику, мала архітектурна форма.
Ймовірно, причиною виникнення пожежі стало порушення правил експлуатації електричного обладнання. Нині згарище розбирають робітники. Люди кажуть, пожежа у цьому кіоску колись була і раніше. Загалом за вихідні в області ліквідували шість пожеж, в одній з яких у Луцькому районі постраждала жінка, яку з опіками госпіталізували до лікарні. Там причина пожежі – коротке замикання електричної мережі. А загалом, як зазначив Володимир Нестеров, пожежі виникли здебільшого через порушення правил монтажу і експлуатації піч- пічного опалення.
Зараз вже холодна фактично пора, і громадяни посилено намагаються, звісно, обігріти свої оселі. Ось, і відключення електропостачання часто відповідно відбувається. Це всі ці фактори, вони досить негативно впливають на стан пожежної безпеки. Ось, в області зареєстровано, до речі, ріст кількості пожеж. Він є не дуже великий, але пожежі в порівнянні з минулим роком цього року дещо більше. Ось, приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. І тому ми закликаємо громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки і під час таких відключень електричних мереж слідкувати за тим, щоб прилади були вимкнені.